Шалом, це Славко. Нарешті ось відбулася ця подія. Не те, щоби значуща, але багато що нам пояснює. Сьогодні говорящі голови зранку вправляються в тому, що не все так однозначно в політиці Америці, в політиці Трампа, і ще він нікого до кінця не здав. Що вам треба розуміти? Не говорящих голов, тому що про це сказав Сенкевич устами Саковича у потопі, коли каже, свадьба подлая, то і дружка сводня. Розумієте, коли політика підла, то і виглядає все оце так по-шахрайськи. Якщо слабка людина хоче зрадити, вона буде отак от мітатися із угла в угол, але все одне своє робитиме, бо Трамп слабка людина, він відступає, він навіть зло не може вчинити послідовно. Я не знаю, на що Путіну такий союзник, але такий табакі йому потрібен. І от мені, чесно кажучи, не важить, про що ця була резолюція про співпрацю ООН з Радою Європи. Кажуть, що там засуджували Росію, але важить шляхетна кампанія, в якій нарешті США визначилися і зайняли своє місце. Бачите, Білорусь, Північна Корея, Ерітрея, Малі, хто там ще, Нікарагуа, Нігер, Російська Федерація, Судан. На що ми Судану допомагаємо, не знаю тільки, і Сполучені Штати Америки. Ось вам нова вісь добра, я скажу. Ось все, що вам треба знати за політику Трампа і нову політику Америки. Якщо ви думаєте, що політика цих вонців зміниться, ні, вона буде так само слабкою, зрадливою, але антиукраїнською, бо інакшою бути не може.